Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, де нам прийдеться відбиватися від численних орд зомбі. А вони так і бажають з'їсти та зробити зомбі вже з нас. Але от так несподіванка, ми імунні, тож як мінімум укусів не боїмось. Це Dead Island Riptide, сіквел до відомої в свій час Dead Island. І ми починаємо намагатись вижити і зрозуміти, чи варта взагалі гра нашої уваги. Геймплей. Dead Island Riptide однозначно порівняно з першою частиною став кращим, але лише в деяких аспектах. Тут будемо більш детально розбирати переваги і недоліки гри. Еволюціонувала система навичок. Додали більшу кількість гілок з навичками, додали певні цікаві комбо-здібності, якщо їх так можна назвати, та систему, як, наприклад, у Skyrim із кор-навичками. Використовуєш вогнепальну зброю, вона покращується і, відповідно, йде покращення користування саме вогнепалом. Так само і з іншими трьома типами зброї. По-перше, у нас є великий і різноманітний арсенал холодної зброї. Ножі, молотки, кувалди, бити, гаєчні ключі, серпи, молоти, мачете. Прям дійсно є де розгулятись. А от з вогнестрільною зброєю все більш скромно. Загалом приємніше користуватися холодною зброєю, до середини гри так точно. А ще у нас є різноманітні гранати, в тому числі і кислотні, і коктейлі Молотова. Є також метальні ножі. А от броні у грі немає. Також ми носитимемо дуже і дуже багато аптечок. А які треба кишені для 30 аптечок? Ну, годі-годі, не будемо про це. Бої порівняно з першою частиною також прокачались, стали набагато складнішими. Зомбі стало в рази більше і вони атакують дуже часто групами, не даючи часу на відпочинок. А через це багато елементів здаються дивними, про це трошки згодом. У нас є і транспорт, машини та човни. Вони не дуже зручні, не дуже корисні. А після відкриття місць із швидким переміщенням весь цей транспорт потім і ржавіє, і муляє очі. Хоча весь цей скарб і хочеться використати як прикриття, як спосіб вбивства зомбі, але саме через надзвичайно малу кількість доріг це неможливо. Режим Орди – це класно, це прикольно, хоч і після Dying Light не так вже й круто. Сама Орда являє собою полчища інфікованих, які по черзі набігають на вас, поки ми захищаємо місцину або себе. Боси – просто жах. Це надзвичайно нецікава механіка, яка дуже схожа на те, що робить збільшення складності у більшості ігор, де про подібне не думають. Це по факту звичайний зомбі або якийсь підтип, якому накрутили надзвичайно велику кількість ХП та підкрутили урон. Ось і все.
А ще Dead Island Riptide розжилася, правда, дивними елементами. По-перше, це гроші. Хто взагалі це придумав, нам невідомо. Але це дуже дивно, коли після смерті ми втрачаємо гроші. А більшість луту, що ми знаходимо, це ті ж самі гроші. Чи ремонт зброї, для якої нам не треба ресурси, але треба заплатити богу верстака. А він зробить свою справу. Проте, наскільки гроші, а не предмети актуальні в зомбі-світі, ми взагалі промовчимо. І от ми підбираємось до серйозної проблеми гри. Видно неозброєним оком, що level design та й сама гра загалом розроблена саме під кооператив від 2-3 людей. Розташування різних споруд, те, як можна підманювати тих же самих босів, елементи геймплею з грошима чи місії з мотором та подібним перенесенням речей, де один повинен нести річ, а інший захищає, бо власноруч це робиться в декілька довгих підходів. Маємо кооперативну гру. Але що робити тим, кому немає з ким грати? Що, хотіти мовчки і не грати? Розробники зобов'язані це продумати і дати нормальних штучних друзів, як у Baldur's Gate 3, наприклад, чи Divinity Original Sin. Так от, у Divinity Original Sin, зокрема, NPC тімейту можна ввімкнути режим бота, і він буде сам приймати рішення в діалогах, рандомно, сам битися і тому подібне. Та це і не єдиний варіант вирішення питання самотності гравців. Було б бажання. Коти й кицюнічки, а ми маємо для вас дуже важливий квест в реальному житті. Ми разом із українською спільнотою рольових ігор RPG.UA відкриваємо збір на генератор для ЗСУ, а саме для підрозділу члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз працює на харківському напрямку. Мета збору 39 тисяч гривень. Ми для вас підготували класнючі призи по всесвіту Відьмака. Це набір колекційних коміксів і просто шикарний класний мерч. Всі деталі збору і розіграшу будуть в описі відео і в наших дискордах. Ми знаємо, що разом з вами ми зможемо все. Дуже-дуже-дуже вам сильно дякуємо і міцно обіймаємо. Сюжет. Все починається дуже жваво і активно знайомить нас із передісторією. В кінці першої частини ми вдало покинули острів, але, помітивши з гвинтокрила корабель, наші герої вирішують приземлитися на нього. І тут же їх хапають вояки, даби дослідити, чому ми імунні і як взагалі так сталося. Не обійшлося без певної кількості дослідів на нас, і далі починаємо ми вже прокидатися та грати. Усюди тривоги, нікого з наших поруч немає, і ми починаємо якось рятуватись.
Стає очевидно, що вірус проникнув на корабель, чи то заплановано, чи ні, ми не знаємо. Під час нашої спроби вижити вже на кораблі, він частково підривається і таранить скелі, риф. І суть у тому, що нам не залишається вибору, окрім як повернутися на острів, на той самий острів, з якого ми і втекли. Так от, ми припливаємо на острів, прориваємося крізь інфікованих і рятуємо людей. А далі територія спойлерів. Якщо не хочете їх, переходьте на наступний тайм-код. Військовий, що вижив, Сем Харді, розповідає все, що хоче знати команда. Тип, який найняв військових, хотів зробити біологічну зброю, саме тому і досліджував він вірус та брав у нас кров, щоб не допустити інших імунних. А острів планують от-от підірвати. І далі сюжет, на жаль, просто ідентичний першій частині. В нас є план покинути острів, але щоб це зробити, потрібні люди та транспорт. Нам треба в єдине велике місто, і там, до речі, є військова база, що нам і треба. Для того, щоб туди потрапити, треба човен. Ми чимчикуємо на пристань, але треба ще й двигун. Ну, ви зрозуміли. Після деякої біганини знайомимось з Маркусом, що є провідником у місто. Але він скаже шлях лише після певних послуг. А далі, щоб не повторюватись, просто скажемо, що всі будуть щось просити, як не золотий стандарт в РПГ. Зробили, значить, посилають нас до інших людей, яким ми теж допомагаємо, і, повертаючись в наш тимчасовий табір, дізнаємось, що Маркус хоче нас всіх вбити для того, щоб очистити острів і заразом отримати самому імунітет, з'ївши нас. Після таких неочікуваних
Оце так несподіванка.
поворотів шукаємо вже іншу людину, доктора Кеслера. А далі, якщо трошки пропустити ці моменти, ми дізнаємося, що насправді ми все-таки інфіковані. Але в нас цей ген спить. І дізнаємося, що сироватки, що врятує нас, немає. І ми рано чи пізно перетворимось на зомбі. Після певного часу всякої метушні потрапляємо ми і в інший бункер вже до вояк. На зв'язок там вийшов тіпочок, що і організовував досліди. Пообіцяв вислати гвинтокрил, але й заразом повідомив, що підриву острова ніхто не планував. О-оу! Просто всі найнесподіваніші повороти зібрані в цій грі. Ну, що ж поробиш. Так от, ми upливаємо на яхті під захід сонця, а в наступній катсцені яхту прибиває до причалу. А всередині чутно, правильно, зомбі, тобто колишніх нас. Кінець. Спойлери закінчились. Плачемо за ними, втираємо сльози.
Підсумок. Dead Island Riptide планувалась як гарне продовження з натяком на Dead Island 2, але не все так добре вийшло реалізувати. Анімації жахливі у всього. А якщо дивитись на обличчя та аналізувати ці анімації без жартів та посмішки, можна і втратити голову. Геймплейно гра весела, але з прогресом нічого особливо не змінюється. Геймплей передбачає кооператив, але не дає штучної заміни справжнім напарникам по грі. А от сюжетно, на нашу думку, це повний провал. Майже повністю повторити сюжет першої частини, а в кінці зробити затравку на продовження, яке, трошки не спрацювало, якщо дивитись на Dead Island 2, яка не має майже нічого спільного з Riptide. І у підсумку маємо посередню гру, яка буде веселити лише до першої половини, а далі все стає трохи нудненьким. Просто не можемо рекомендувати Dead Island Riptide, краще б все закінчилось на першій частині, чесно кажучи. 2 зомбокотика з 5 – це максимальна оцінка, яку можемо вичавити з гри. Наступного разу обов'язково розповімо про більш вдалу гру. Коти і кицюнічки, дуже дякуємо вам за підтримку, ми вас обожнюємо. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!